Добрий день.
Добрий день.
Люда, можна замовити столик в Villa Familia?
Столик у Villa Familia. Звичайно, можна.
А скажіть, будь ласка, на 28 є вільні? Мені треба той великий.
А великий це який? Що ви маєте на увазі? Це той, що так як віпка, закритий, чи десь там на диванчиках?
На той на диванчиках, що ближче до дитячої кімнати.
Так, на 28. Цей, що біля вхідних дверей, чи так у кутику ближче?
Біля вхідних дверей.
Добре. А на яку годину?
Десь давайте на п'яту. Я ще підбіжу, решту уточню.
От. Один столик, так?
Угу.
Добре, записала.
Дякую.
До побачення.
До побачення.